І на черзі про новини спорту. Третє місце в Європі. З таким досягненням до Буковини повернувся восьмикласник Степан Грекул. Хлопець їхав на змагання з боксу в місто Грозний, Чечня. Провів три поєдинки, два із них виграв. Цим і забезпечив собі місце на п'єдесталі. Радістю перемоги спортсмен поділився із журналістами. Докладніше про юнака та його перші кроки в боксі розповість Олександр Хмель.
Він лише перейшов у 9 клас, а вже третій у Європі серед учнів з боксу. Степан Грекул родом із Шипинців, до цього призер чемпіонату України та Кубку дружніх націй.
Він прийшов до нас зовсім маленьким хлопчиком, ми скажемо, що у нас 10 років у нашому боксу в Шипинцях, то він прийшов з 7 років вже зразу, от з 7 маленький такий він от був от такого росту. Одразу в нього не все вдавалося. Одразу в нього були на рингу і програші, і успіхи, і невдачі, але він показав дійсно свій боксерський характер, він показав свій дух, який сьогодні вилився йому в ту медальку.
Так про учня відгукується тренер, стверджує, хлопець наполегливий та працьовитий. Власне, це і допомогло успішно виступити йому в Європі. Із трьох поєдинків два виграшні. Тепер Степан не жалкує, що пішов у бокс.
На бокс мене привів дід ще, коли я був маленьким. Та й тепер, коли він є, то я не буду його лишати. Їду на змаганнях, катаюся, різні країни, був у Чечні, тепер в Москві, стипендію дають.
Найбільше, що запам'яталося тренерам Степана, його тренування із чотирилапим другом. Ранковий та вечірній крос хлопець бігає із собакою Джеком.
І в нього є вдома собака, за яку він дуже переживає. Він от приїхав, першим ділом він не здоровався з бабусею, з дідусем, він: де мій собака? <laughs> Де мій собака? От, і він з ним разом, той собака з ним бігає ці кроси по 10 кілометрів, ну, якби у них така дружба.
Тепер Степан готується до наступних змагань. Попереду ще один чемпіонат Європи, планує потрапити і на чемпіонат світу.
Слава Богу, как говорится, у нас в Черновцах сейчас мы на высоких нотах. Почему? Потому что я считаю, быть в призерах Европы для черновцов это большое достижение. И слава Богу, что это у нас уже идет, входит в традицию, потому что у нас уже это не первый воспитанник стал призером Европы. Поэтому честь нам и слава. Почему? Потому что я считаю, что достижение таких результатов – это превыше всего.
Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".